І так, всім хай. Я вирішив про те, що мені от надоело оце от волосся. Да. І короче, я вирішив про те, що я покрашу в синій волоси. Да. Ну, то ж дались то, що я покрашу волосся в синій. Ну, дождались того, що я наконец-то буду змінювати собі то, що видно. Але це не ближайший час. Можливо, тоді, коли я вже рішусь все-таки. І да. Так що літом буде у мене новий образ. Да, у мене тут квадратики не нравляться. Я без ніякого ефекту зараз покажу їх. Вот тут. Да, вони почали заростати. Але нічого. І да. Мене що тут от пункти. Отут от те, що, але ви дізнаєтесь тоді, коли я вже буду робити цей образ. Ну, я оце от мав на увазі, тож я буду красити волосся. І я обов'язково покрашу по любасу. Ну, коротше, щоб мати своє лице, я вирішив про те, що буду м, покрашу волосся.